Зараз ми покажемо вам, що можна придбати вигідного на аукціонах Америки на прикладі автівок наших клієнтів, які ми придбали їм в минулому місяці. Тож, топ купівель березня просто зараз. Перший у нас буде Audi а чотири в бе дев'ять кузові вісімнадцятого року, вже оновлена, свіжа, більш подовжена, в комплектації Premium Plus. Подивіться на цю автівку, ми її забрали на аукціоні за чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів для нашого клієнта. Тут повна комплектація, віртуальна панель приладів, преміум акустика Bang енд Olufsen, а в нас повний S-Line, в нас сидіння S-Line, в нас повний привід Quattro, це ще доповнення а, до а, цієї комплектації. Також бачимо, що в нас мінімальні пошкодження, тільки навісні елементи а, зачеплено. І в нас такі автомобілі, давайте будемо відверті, на вторичці вони в хорошому стані від двадцяти тисяч доларів. А ось цей варіант ми під ключ без урахування ремонту доставимо нашому клієнту за тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят шість доларів. І якщо порівнювати взагалі вигоду з ринком, то тут вона становить близько п'яти тисяч доларів. Ось така вигідна Audi сьогодні в нашому топі. А далі у нас прямо таки ексклюзивний варіант, як на мене, тому що це повністю ціла автівка з закритого аукціону цілих автомобілів Манхейма. Ми її там виграли для нашого клієнта, вона вже доставляється в Україну. І чим вона ще унікальна? Да просто тим, що це Ram тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року, він ще й Bighorn, тобто це в нас унікальний пікап. Він зі збільшеною довжиною кузова. Таких авто взагалі на вторичці продається всього три автомобіля. Це Ram тисяча п'ятсот Bighorn, п'ятнадцятий рік, пікап, який, знаєте, зарекомендував себе максимально а, надійним і практичним у світі. Вигода з ринком України близько десяти тисяч доларів. Зараз поясню чому. За десять тисяч ми взяли його на аукціоні. двадцять три тисячі вісімсот сім доларів він виходить під ключ. А ви просто подивіться, за скільки ось ці три варіанти продаються в нас в Україні. Вигода шалена, і ось це також справжній представник автомобілів з аукціонів Америки. Вигідний, надійний та якісний. Ми про Audi говоримо постійно, але все ж таки їх треба додавати в топ, тому що чим цікавий наступний варіант, він також е, крутий і вигідний. Це А п'ять в преміум плюсі вісімнадцятого року на повному приводі, шикарна комплектація. Подивіться, е, ми її забрали на аукціоні за вісім тисяч сімсот доларів. Вона під ключ без ремонту стає дев'ятнадцять сімсот дев'яносто вісім. І вигода порівняно з нашою вторичкою близько п'яти тисяч доларів також на цьому автомобілі одразу. А, ви просто зрозумієте відчуття. От якщо б ви були тією людиною, яка купляє собі автомобіль, і одразу розуміє, що при продажі вона ще й заробить. Так, а далі в нас не німець, далі в нас кореєць, корейський кросовер в новому поколінні по максимально потужній ціні. Це Hyundai Santa Fe Limited, він дев'ятнадцятого року, п'ять п'ятсот на аукціоні він коштував, преміальний. Е, до речі, окремо е, величезний плюс, що це комплектація Limited, вона максимальна в цих автомобілях, це потрібно зафіксувати. п'ять п'ятсот на аукціоні, під ключ без ремонту п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто шість доларів віддає наш клієнт, і ви просто зрозумієте, ось ця ціна, п'ятнадцять шістсот, умовно кажучи, за Hyundai Santa Fe дев'ятнадцятого року. Максимально свіжий автомобіль вже в такій потужній комплектації. Зараз зайдіть, от поставте це відео на паузу, на вторичку. Просто на цьому варіанті я хочу, щоб ви самі подивились, за скільки продаються нормальні, не тотали на вторичці Hyundai Santa Fe. А зараз я дивлюся ще на одного представника баварського концерну. Це гаряче купе бі ем ве двісті двадцять вісім ай шістнадцятого року, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів на аукціоні. Автомобіль реально по ціні, ну, Renault Duster. На задньому приводі, на повному М-пакеті, мінімальне пошкодження і одинадцять тисяч триста вісімдесят дев'ять доларів. Це під ключ без ремонту виходить даний автомобіль нашому клієнту, який ми купили в березні. А, і тут різниця з низом ринку від п'яти тисяч доларів. шістнадцятий рік, бі ем ве двісті двадцять вісім на повному М-пакеті і ще й на задньому приводі. Ну, все як ми любимо, знаєте, ідеальний варіант для а, бі ем ве. одинадцять чотириста під ключ без урахування ремонту. Ось це ціни, на які ми з вами заслужили точно. А зараз я дивлюсь, ну, реально на мій фаворит е, серед ось такої елегантності сьогоднішнього топу, тому що це преміальний американський кросовер з унікальним просто виконанням салону, тому що тут е, така блакитна, навіть я б сказав, е, суржиком бірюзова кожа. Е, в комплектації в нас тут камера триста шістдесят, адаптивний круїз, автопаркування і найголовніше, яка вигода на даний автомобіль. Це в нас Lincoln Corsair Reserve, двадцятий рік, вісім тисяч сімсот доларів на аукціоні, дев'ятнадцять п'ятсот вісімдесят сім під ключ без ремонту, а вигода з ринком вже на цьому моменті вона становить від чотирьох тисяч доларів. Максимально свіжий автомобіль двадцятого року, і ви просто а, зараз разом зі мною погляньте, помилуйтесь салоном, наскільки він індивідуальний і унікальний. Це навіть не якась коричнева, чорна чи сіра шкіра. А, це, подивіться, який колір. Це справжній колір Тіфані, не знаю ще як назвати, але тут він вписується максимально ідеально. Дуже елегантний автомобіль. І знаєте, я згадав, який ще зовсім нещодавно суперелегантний автомобіль я бачив. Я їздив в Київ, брав відгук у нашої максимально харизматичної клієнтки про її Mercedes джі ел і. Давайте разом подивимось, там є що послухати. Ми сьогодні в Києві зустрілись з нашою прекрасною клієнткою пані Оксаною.
Добрий день.
Доброго дня, пані Оксана. Розкажіть, будь ласка, одразу трішки про ваш автомобіль, якусь емоцію від вашої автівки.
Ну, що я можу розказати? Ви ж самі бачите, що це за автомобіль.
<laughs> Ну, так.
Це прекрасний автомобіль, який мені подарував чоловік.
Так.
Я була за кордоном, і він каже, я замовив хлопцям машину.
Ага.
Каже, не знав цих хлопців, це якісь шукав, шукав нові, але дуже задоволений роботою з хлопцями, дуже відповідальні. Машина йшла довго, ну, буває різне.
Ага.
Але ж, але ж дуже...
А скільки в середньому по місяцям?
Ну, два-три місяці, мабуть, тому що десь це далеко-далеко в Америці було, вона ж велика, ви ж розумієте.
Ага. Ага. Ага.
І тому трохи зачекали, але результатом дуже задоволені і можемо рекомендувати цих гарних хлопців.
Розкажіть, будь ласка, сама робота з компанією, з менеджерами, з логістами, зі всім, чи всім задоволені, чи завжди вони були на зв'язку, чи е, про все консультували, чи не хвилювались за те, що чи машина доїде, чи не доїде? Оцю емоцію розкажіть.
Ну, ви знаєте, всі були дуже ввічливі, уважні, все було добре. Ну, може, і хвилювались трохи, тому що перший раз е, ніколи не знаємо.
Так.
Е, Хлопці, ми київські, хлопці з Вінниці, е, дуже далеко, е, не бачили особисто, але ризикнули і остались задоволені.
Ага. Так. Ага. Ще розкажіть, існує такий міф, і інколи люди кажуть, автівка з Америки приїхала, тільки її відремонтували, все, вона потім знову ламається повністю, чи е, там щось не працює. Е, експлуатація цієї автівки, чи всім задоволені, чи їде, все нормально, не ламається?
Їде, тьфу-тьфу-тьфу, отлично їздить, все дуже подобається, височенька, як я люблю, не треба попкою, як кажуть, на асфальті їхати.
Ага. Так. <laughs> Так.
Так що все, все дуже подобається. Тьфу-тьфу-тьфу, нічого не ламалося.
Скажіть, будь ласка, ще, от якщо можете рекомендувати нас, як компанію Grand Car, три фактори, чому?
Ну, тому що ми вже вам довіряємо, тому що все в нас е, отримали машину і на зв'язку.
Так.
Дуже приємні хлопці. Мені здається, всім приємно с- спілкуватися з приємними людьми.
Так.
Це е, людський, кажуть, фактор, це найголовне в роботі.
Так. Ага.
І що ще вам сказати? Ну, не знаю. Мені головне, щоб людина була хороша і сервіс хороший. Це все було.
Сервіс хороший, люди, люди хороші.
Так.
Пані Оксано, ми вас вітаємо з такою купівлею, з цим прекрасним автомобілем.
Ми вам дякуємо, що ви нам допомогли з цією покупкою.
І ми вам дякуємо. Дуже дякуємо і дуже раді, що ви звернулися саме до нас, до компанії Grand Car. Дуже дякую.
Так що будемо радити вас.
Дякую. І ми продовжуємо любити Audi. Під таким слоганом покажемо наступну автівку нашого топу Audi ес п'ять Premium Plus, дев'ятнадцятий рік, спортивне купе від Audi. Спортивне купе від Audi – це сто відсотків екстравагантний і екстер'єр, і інтер'єр, при тому, що це максимально заряджена версія, триста п'ятдесят чотири кінських сили від нуля до сотні за чотири і вісім секунди. І цей автомобіль на аукціоні ми придбали нашому клієнту за сім тисяч доларів, а вісімнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять доларів – це ціна під ключ без урахування ремонту в Україні. Самий низ ринку в Україні на такі автомобілі сорок тисяч п'ятсот доларів. А, як це б вам так сказати? Наш клієнт отримає автівку з вигодою двадцять тисяч доларів порівняно зі вторичкою. Далі розбавимо трішки німецьких представників представником японського бренду Mazda. Це сі ікс п'ять в максимальній комплектації Grand Touring сімнадцятого року. Це хороший японський кросовер по дуже хорошій ціні, тому що ми виграли на аукціоні його за п'ять тисяч сімсот доларів. Просто погляньте його, насичений білий колір, чорна шкіра в салоні, два і п'ять літра Skyactiv по стандарту, передній привід, шістдесят одна тисяча миль пробігу. В нас незначні пошкодження по передній та задній частині автомобіля. Вже В цьому сімнадцятому році ми отримуємо трошечки видозмінений екстер'єр, більш масивна решітка, більше хрому. Все це додає також елегантності автівки. п'ять тисяч сімсот доларів на аукціоні, п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто вісім під ключ без урахування ремонту. Максимально хороша ціна за а, свіжий японський кросовер. І тільки що ми показували звичайний кросовер, але ми не тільки звичайні кросовери привозимо. Гібридний кросовер японського бренда Honda. Honda сі ар ві гібрид і екс ел двадцятого року. Ви просто подивіться, дуже хороша комплектація. одинадцять тисяч чотириста доларів на аукціоні, двадцять три п'ятсот вісімдесят сім під ключ без урахування ремонту. Одразу вигода порівняно з ринком від чотирьох тисяч доларів. І можемо подивитися, що в нас було пошкодження по передній частині автомобіля. Всього тридцять дві тисячі миль пробігу, дволітровий двигун, повний привід, двадцятий рік, все електронне, світла шкіра в салоні. Ну реально є на що подивитись і є за що поборотися, як і зробив наш клієнт, який вже чекає на доставку свого автомобіля прямо зі Сполучених Штатів. І завершимо ми також Audi. Подивіться, це в нас Audi к'ю три Premium T F S I S-Line Quattro. Всі ці слова одразу підходять до цієї Audi. Вона в нас двадцять другого року. Максимально свіжа. два літра двигун. Мінімальний, мінімальний пробіг п'ятнадцять тисяч миль, звичайно, повний привід Quattro, автомобіль в хорошій комплектації, панорама, чорна стеля, преміальна акустика, всі асистенти безпеки, все є в цій автівці. Свіжий двадцять другий рік, двадцять п'ять триста сімдесят п'ять – це цифра, за яку виходить ця автівка під ключ без урахування ремонту. І одразу вигода з ринком приблизно чотири тисяч доларів. Максимально свіжий рік. Ауді за ось таку ціну вже зовсім скоро опиниться в Україні у свого власника. Ось так. І найцікавіше дізнатись, який же ваш топ три з усіх автівок, які ми сьогодні назвали, які максимально вигідні, які максимально вам сподобались. Коротше, все про ці автівки. Напишіть це в коментарях. І не забудьте після цього підписатись. А, звичайно, спеціально, можливо, для мене, якщо хочете, можливо, взагалі для нас, для компанії Grand Car, як бальзам на серце буде ваша вподобайка. Тож натисніть її. А це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.